Буква М, звук М. Велика друкована буква М, велика писана буква М, маленька друкована буква М, маленька писана буква М. Дві сестрички невеличкі, одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Слова з М. Мама, машина, місяць. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику літеру М. Це буде нескладно, тому що вона добре схожа на маленьку літеру М. Велика літера М, так як і маленька, складається з трьох елементів. Заокруглення з похилою лінією та дві прямі лінії з заокругленням унизу. Починаю писати трохи вище нижньої рядкової лінії, заокруглюючи вниз, праворуч і веду похилу вгору до міжрядкової лінії. Не відриваючи руку, пишу пряму похилу паличку, спочатку веду по написаному вже із заокругленням внизу, що довожу до міжрядкової лінії. І знову, не відриваючи руки, пишу ще одну паличку із заокругленням унизу. Пишемо велику літеру М в повітрі, диктуючи собі вголос. М, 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 М. Напишіть велику літеру М, диктуючи собі півголосом у зошиті. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!